Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І цей вечір ми знову беремо славні таїнства, останнє славне таїнство, прослава Пресвятої Богородиці у небі. Для нашої молитви, для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із цитату із книги Псалмів. Я буду згадувати Твоє ім'я від роду й до роду, тим прославлятимуть Тебе всі народи повіки вічні. Я буду згадувати Твоє ім'я. Діти завжди пам'ятають про своїх батьків. Я говорю зараз про нормальні сім'ї, не там, де були якісь знущання над батьків над дітьми, а про ті сім'ї, які мають бути, ті сім'ї, які є. І діти згадують в таких сім'ях своїх батьків. Вони шанують їх, дбають про них. А батьки водночас, навіть будучи вже в такому дійсно віці старшому, вони все рівно продовжують дбати про своїх дітей. Оце піклування і турбота – це, напевно, що найвища ступінь любові. Вміти турбуватись про когось. Коли люди не вміють у сім'ї турбуватись один про одного, коли люди у сім'ї зневажають один одного, тоді руйнуються всі устої цього світу. Тоді цей світ стає неприроднім. Тоді з'являється всякого різного роду збочення. Не тільки гомосексуалізм, а збочення в тому, що є розпуста. Коли батьки дивляться, як їхні діти живуть в розпусті, міняючи партнерів постійно. Коли батьки бачать, як їхні діти вживають алкоголь, наркотики, ну, з наркотиками ще борються, але алкоголь, сигарети. І інколи кажуть, краще хай біля мене п'є і курить, ніж десь там.
Коли батьки бачать, як діти живуть в своє задоволення, нічим не переймаючись. Це все руйнує ці устої. Потім такі діти виростають без відчуття будь-якої відповідальності. І вони зневажають своїх батьків, викидають їх на вулицю, не дбають про них, знущаються над ними. Все це я сьогодні говорю для того, щоб зрозуміти, чому ми прославляємо Марію. Бо вона була справжньою матір'ю. Ісус мав батьків, мав Отця Небесного, духовного батька свого, і мав цих батьків земних, Йосифа і Марію. Про Йосифа ми мало знаємо. Знаємо тільки те, що він був в найважчі години перших років життя Ісуса Христа, коли Він ним опікувався. Далі про нього ми не знаємо нічого. А натомість Марію ми зустрічаємо в самих таких відповідальних моментах. І вона, як мати, була поряд з своєю дитиною, поряд з своїм сином. І водночас Ісус, як справжній син, слухав свою матір. Згадаймо Кану Галилейську. Там, де Марія, всупереч тому, що Ісус ще не мав повноти віку, щоби можна було здійснювати чудо і проповідувати, але Він з любові до своєї матері виконує те, що вона просить. З поваги виконуючи цю заповідь. Оці правдиві стосунки батьків і дітей, коли батьки дозволяють своїм дітям бути вільними, але при цьому завжди їх підтримують, завжди є поряд. І коли вони падають, коли їм боляче, батьки їх не засуджують, а підтримують. І водночас діти, які, бачачи цю любов і турботу своїх батьків, навіть якщо не розуміючи її, тому що батьки заперечують інколи, не дають нам те, чого ми хочемо, але продовжують нас любити, бо це заради нашої безпеки. І якщо діти це приймають, то вони завжди є разом. Чому я про це говорю сьогодні? Тому що я хочу застерегти всіх нас від майбутніх воєн, від майбутніх розрух, від майбутніх негараздів у державі.
Від того, що наша держава може розвалитися через нечесних бізнесменів, через продажних політиків, через майбутніх, можливо, президентів, які не будуть дбати про свою країну, або так, як один з наших попередніх президентів сказав і написав книгу, в якій написав, що такої нації, як Україна, не існує. Все це сьогодні ми маємо робити, виховувати. І приклад є Марія, її відношення до свого Сина, до нашого Спасителя Ісуса. І водночас та турбота, та любов, яку Ісус проявляв до Марії. Бачачи, знаючи, що Він помирає, що Марія лишається сама одна, віддає під опіку своєму учню, щоб він нею опікувався. І за цю всю оцю любов, яка була між ними, за цю вірність, батьківство, тобто материнство Марії, прославляє її в небі. Вона стає отою нашою матір'ю духовною. І тому так важливо є прославляти її, не просто прославляти, не просто молитись до неї, але просити в неї батьківства. Просити її навчити нас бути справжніми батьками. Навчити нас любити своїх дітей, навіть коли ці діти щось роблять не так. Навчити нас так приймати своїх дітей, приймати вибір своїх дітей, щоб не засуджувати їх, щоб не засуджувати своїх дітей за помилки, а бути тими, які завжди стоять поряд і підтримують. Прославляти її треба. Прославляти за її подвиг, за її вірність. Тому що це треба дійсно бути сильною матір'ю, бачачи, як твою дитину вбивають, а ти нічого не можеш зробити. Це треба бути дійсно сильною, тому що вона була з Богом. Адже Отець Небесний бачив, як його сина розпинають. Вони обоє бачили, як їхня дитина помирає. Але така була воля, щоб навчити нас. І в цьому є сила справжнього материнства.
материнства і, зрештою, батьківства. Бути поряд зі своїми дітьми, не засуджувати їх, а підтримувати. І тоді діти будуть завжди прославляти своїх батьків. Тоді будуть дбати про своїх батьків. Навіть коли батьки помруть, вони будуть їх пам'ятати, будуть продовжувати їхнє життя. Прослава Марії – це прослава батьківства. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей вечір і цю ніч, усіх наших військових, всіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих людей, які зараз перебувають на окупованих територіях, а наших і всіх полонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись кожен в своєму злочині, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається в 8 годині Божественної літургії, а в 9 годині молитовною вартою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!